Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо розказувати про цікаві факти у шахах. Якщо ви також любитель цієї гри, залишайтеся з нами. А розпочнемо ми з пішаків, коли пішак перетворюється в грі. В пішака є одна особливість: дійшовши до протилежного боку, фігура може стати будь-якою іншою фігурою. Це називається пішакове перетворення. Наступний факт – це взяття на проході. Пішак може здійснювати взяття на проході, тобто брати фігуру пішака іншого гравця, яка була під-, переміщена одночасно на дві клітинки ігрового поля. Тобто ось так. Б'ємо її. Мат, нічия і перемога у грі в шахи. Шахова партія може завершуватися кількома способами. Матом, в нічию, здачею та ураженням за часом. Як же ж поставити той самий мат в шахах? Поставити мат королю суперника – це головна мета гри. На дошці є мат, коли один із гравців не може захиститися від шаха. Є три способи, як захиститися від шаха. Відступити на іншу клітинку, але без рокіровки. Закритися від шаха іншою фігурою. Взяти фігуру, яка напала на короля. Якщо король не може уникнути мата, партія завершена. Є декілька випадків, коли шахова партія закінчується в нічию. Коли на дошці виникає пат, тобто якщо у гравця під час його ходу немає жодного можливого варіанту, а король не перебуває під шахом. Ще один варіант – це якщо шахісти просто погодяться на нічию. Або ж якщо на дошці залишається недостатньо фігур, щоб поставити мат. І якщо за останні п'ятдесят ходів не взято і не було просунуто пішаків. Найважливіше у шахах – це постійна гра та вивчення правил. Грати в шахи можна будь з ким. Тому завітайте до нас, вулиця Тараса Шевченка, сто сімдесят дев'ять, бізнес-центр «Панорама». Ми з вами зіграємо, також розказуйте нам про свої лайфхаки, круті факти про цю гру, адже чим більше граємо, тим сильнішими стаємо.